Хлопці, вітаю вас, наші братики, наші побратими, всі, хто зараз боронять нашу державу, всі, хто зараз отримав поранення. Нагадаю, мене звати Андрій, я зі Жмеринки, я керівник духового оркестру нашого жмеринського аматорського, який називається «Тенет», що переводиться з англійської «довод». І ми хочемо вам дещо довести, довести нашу підтримку. Ми вдячні вам від щирого серця, від щирої душі за те, що ви бороните і боронили нашу державу. За те, що ви не, пошко... не, не пошкодували вашого здоров'я, вашого часу, вашого життя для того, щоб ми могли мирно жити, ми, наші діти. Ми хочемо вам подякувати і не просто передати слова, тому що слів це замало буде. А як прийнято думати і знати, що там, де закінчуються слова, там починається музика. І музика може достати людину до самого серця, до самих таємних ділянок її душі, цієї людини. Ми підготували до вас, для вас, верніше, пару номерів. Просто від душі послухайте, можливо, вони якось вас підтримують. Якщо буде у вас можливість, передайте вашим побратимам туди напередок, там, де зараз тяжко, там, де зараз гаряче. Передайте побратимам, які зараз лікуються, де проходять реабілітацію або важкі якісь операції, хірургічні втручання для по відновленню здоров'я внаслідок поранень, отриманих на військових діях. Ми від щирого серця хочемо, щоб ви найскорішим чином відновили свій стан здоровий і хочемо, щоб хоча б трішечки вас підтримати і підняти вам настрій. Наступні твори, які ви побачите, кілька штук, вони саме для вас. Молимось за вас, підтримуємо вас, хлопці та дівчата, які боронять наше життя. До зустрічі!